Пророк новітньої історії – так називають В'ячеслава Чорновола ті, хто нині вшановував пам'ять народного героя. 15 років тому його життя трагічно обірвалося в автокатастрофі. Покласти квіти до погруддя українського дисидента прийшли місцеві жителі, представники влади, громадських та націоналістичних організацій.
В 90-х роках був заклик «Ідемо на схід». На схід не для того, щоб десь принизитися, а щоб пояснити, що ми одна держава, що ми одною нею хочемо бути. От, щось з цього вдалося, щось не вдалося, щось зупинилося. Це пророк нашого часу, нам треба на нього рівнятися і рахувати його, я кажу, на рівні з Шевченком, Степаном Бандерою.
Якщо б ми прислухалися не в дні там пам'ятних дат, в дні загибелі чи в дні народження В'ячеслава Чорновола, а якщо б ми десь більше аналізували, десь більше прогнозували, передбачали, попереджали, то сьогодні Україна би не мала того становища, в якому вона сьогодні опинилася.
І хоча скорботне віче зібрало небагато люду, його учасники запевняють, не у кількості чи багаточисельності заходів сила. Щоб відбудувати гідну державу сучасним політикам та простим мешканцям варто повернутися до тих думок і принципів, якими свого часу жив В'ячеслав Чорновіл.